Було дуже багато коментарів під цим відео, і було частина глядачів коментарів писали стосовно цієї ситуації, що звільнили дівчину, яка не чує, і акцент був, що німці такі не такі. В цьому моменті я хочу акцентувати і сказати особисто свою думку, що коли я розповідала про дівчину, яку звільнили, я не мала на увазі, що німці якісь не такі. Взагалі, я хочу сказати, мабуть, ви ніколи ніде, ні в одному відео від мене не почули, що, наприклад, я називаю якусь країну чи націю, і вони такі не такі, бо я все життя казала і кажу, що в кожній країні є різні люди. В кожнісінькій країні, в кожному, в любому куточку світу є різні люди. І я особисто ніколи не оцінювала людей, а він німець, чи там поляк, чи ще хтось там, француз, він якийсь такий, не такий. Абсолютно ні.